Сів метелик-одноденка на багаторічну рослину, тисячолітник, і почав захоплюватися всім, що бачить. Сонце, яке добре, красиве, роса яка, а луг який, а небо яке, а повітря. Нічого, метелику, сказав тисячолітник, завтра ти до всього цього звикнеш. Завтра для мене вже не буде, відповів метелик і назавжди заплющив очі. І тисячолітник раптом подумав, що він за тисячу років не побачив того, що цей метелик за єдиний день свого життя. Запитання в мене таке. Чого ми не бачимо, ми, що живемо так довго?
Ми не бачимо найголовнішого – початок та кінець.
Початок ми бачимо, ось початок, народжується дитина, це для нас початок.
Це вона народжується. Але коли ми народжуємося, ми ж не бачимо.
Ось це цікаво так.
І те саме, коли ми вмираємо.
А якби ми це побачили?
Ну, це був би повний цикл.
Але все-таки, дивіться, цей тисячолітник, який прожив тисячу років, не бачив того, що побачив метелик за один день.
Ну, тому що він побачив перехід.
Перехід із народження в смерть, так?
Так.
Зрозуміло. А ось скажіть, що ми повинні були б побачити, якщо б ми жили б один день? Крім цього переходу, що ми ще повинні побачити? Перехід – це якось, ну, побачив перехід, ну і що?
Ні, він би нам пояснив би дуже багато чого.
Дав би щось? Що, якщо можна?
Для чого народжуєшся, для чого вмираєш, як треба правильно ставитися до цих подій.
Коли я знаю, що в мене тільки один день, що це мені дає? Скажіть, будь ласка.
Тоді ти знаєш, що ти весь в цьому дні.
І?
Ти тримаєшся за нього.
Так.
Ти намагаєшся випити все, що в ньому є.
І що в ньому є?
Є зв'язок між минулим та майбутнім. Здебільшого цей зв'язок і дає людині розуміння того, що означає життя. Інакше ми проживаємо так, ніби не відчуваємо, де ми.
Тобто це не життя.
Це не життя. Це не життя, коли ти відчуваєш, що в тебе все тече. А от коли ти хочеш утримати кожну мить, начебто вона остання.
Начебто.
Тоді так, тоді вже...
Тоді це життя.
Тоді це життя.
Добре. Якщо я живу миттю,
Ти хочеш її випити, захлиснуючись. Ти хочеш від початку до кінця і все, що між ними, все це втягнути в себе.
тоді таке запитання, що означає правильно прожити цю мить?
Правильно прожити Це означає осягнути. Життя – це мить.
Так.
Хто нею керує?
Це треба осягнути.
Так. І потім, для чого воно дано мені? Що я мав зробити? Чого не зробив? А може, в мене ще є ця можливість?
Це ви говорите про постійну роботу в цю мить.
Так. У цю мить. Одну мить.
Потім буде наступна, і я ставлю ті самі запитання і так само рухаюся.
Я не знаю, чи буде наступне.
Точно.
Це невідомо.
Точно. Тобто я ось так от живу цю мить.
Так.
Так людина не живе, правда?
Людина так не живе, а треба було б.
А треба було б. Нас навчать так жити якимось чином? Ні.
Ні. Я думаю, що це вже включено заздалегідь.
Так?
Така вже людина.
Тобто нами керують, що в нас вимикають цей апарат.
Так.
Розум, усі ці питання, і ми так і живемо.
Творець навмисно так створив,
А для чого він це зробив?
щоб з нас багато не питати.
А так би він запитав, так?
А як же? Звичайно.
Тобто, для чого ти живеш, для чого ти живеш кожну мить, хто керує світом і так далі, і так далі.
Звичайно. Так, так, так. Якби він помістив у створіння практично свій розум, початок, кінець, усі дії тощо, і ми б мали на це відповісти.
Так. Тобто, те, що ви зараз говорили, це ніби запитання, яке ставив би творець, якби перебував на місці творіння. Так? Можна так сказати?
Так, це запитання, яке я ставив б йому.
А, які ви б ставили йому, якби ми були справжнім творінням, так, справжнім його.
Так.
Що має людина зрозуміти? Давайте про людину.
Людина має розуміти, що все-таки в житті існує таємниця, яку їй треба весь час розкривати. Не хтось колись розкрив, а тепер вона може прочитати й довідатися, а вона має сама колупатися в собі, в житті, у творці і шукати.
І це ви називаєте справжнім життям людини.
Це життя.
До чого він дійде, якщо він так рухатиметься? Такими будуть його кроки.
Ну, не знаю. Кожен до чогось свого.
Тобто в кожного є свій...
У кожного абсолютно чітко своє завдання в житті.
Зрозуміло. Вона має прийти до цього завдання, до цього свого кореня, так чи інакше.
Її штовхають до цього. А чи йде вона потім, я не знаю.
Тобто,
Ніхто не знає. Творець. І то заздалегідь, можливо, невідомо.
тобто від Творця залежить, йду я чи не йду, взагалі все, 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 все.
Так.
Я повинен так звернутися до Творця: відкрий мені мій шлях.
Чи це, чи це марно?
Ну, проси.
Молитва моя прожити життя правильно, добре, має бути чи ні? Ось це останнє запитання.
Повинна.
Повинна.
Так.
Що б ви зараз глядачеві сказали? Ось у нас сталася така бесіда.
Жити треба так, щоб ти кожну мить намагався все-таки розкрити таємницю життя.